Запрошуємо усіх шанувальників футболу. Одні та інші колективи Apple Room. Танський! Можна було завжди не пощастило. Ребезнюк. Можна самому завершувати атаку. Кузьмин над ворота. Своєю антропометрією доволі схожі на старт. Все в порядку з Русецьким. Крупчук передається під час цієї передачі дуже прикро. На кого ж йшов цей пас, незрозуміло. Удар швидою. Дива у воротах демонструє. Кузьмин шансу Електрону забити Русецький. Крупчук. Проти останнього Кузьмин. Володимир Крупчук з носка у ближній положення. Крупчук завдає удару. М'яч летить вперед на партнера. Хороший прийом. Можна завдавати удар з гострого кута. Контрвипад 3 в 2. Від помаранчево-синіх Котик. Русецький надобивало. Вихід 2 в 1. Іванович віддати Танському. Ще одна передача напрошується від Танського. Крутити м'яч, контратака, Мориквас. Вихід віч-навіч дуже довго. Кузьмин не забиває. З прийомом невеличкі труднощі, але з другої спроби зумів м'яч під контроль взяти, пробив передачу Коваль. Віталій Танський. Хороша передача! Николишин! Черга показати свій арсенал фінтів. Николишин це демонструє удар! Рикош. Повертаються команди на останні хвилини першого тайму. У вас чутно, що прибавили помаранчево-сині за останній рік. Коваль, його удар! Дуже мало порушують правила, як одні, так і інші. Танський його просто. Атакують помаранчево-сині. Удар ближній кут Русець. Команди Електрон. Мориквас. Сам пробиватиме! Чот Николишин. Хотів відібрати Кулястого. Радоменчик немає взяття. Воно так іншу сторону, але чудово своїми функціями впорались обидва воротарі. На Закалюжний та Ігор Додиш. Вихід 3 в 2. Іванович, удар! Мовича також це стосується Довгана. Було б не так просто новим іменам. Танський по це. Відзахищався Кузьмин. Олесь Великий, його удар в дальній кут. Спробував Іванов. Як гостюють нові імена. Леневський, його удар, рикошет. Захоплюючи до останньої хвилини. Попри те, що голів бракує, Коваль. Віталій Танський. Віддав на Николишина. Танський відкриває. Є пас праворуч. Чергово Танського. Знайти Николишина, той грудьми опустив на землю. Простріл, Ледневський, гол! Ось це було зіграно все немов по нотам. Браво! Танський діагональ. Танський. Пробив з носка, гол 2-0! Виймайте, браво! З інтервалом у хвилину. Хорош.
Іншого. Вихід 3 в 2. Коваль праворуч. Крупчук, його удар Олеся Великого. Від Електрон. Прямий удар напрошувався. Сейв Русецького. Не з'являвся. Іванович, передача. Удар! Голу немає! Команди, які наберуть очки. Кузбит, удар ближній кут. Самотужки на чужу половину поля. Віддасть на Николишина, повернеться у ворота. Тарас. У нього сьогодні буде хороша підтримка. Іван Губченко, швидше за все, повернеться в гру на допомогу Віталій Танський. Той вперед на Володимира Великого. Крупчук, він ще сьогодні не забивав, а ось удар дає перевагу новим іменам. Крупчук, Танський, Крупчук, удар не забиває. Кинув в напрямку Івановича. Сьомий номер на Ледневського, той пробив по центру. Русецький в напрямку чужих воріт. Мориквас. Олесь Великий, можна знімати всі питання. Гол! 3-0! Ну це, мабуть, вже все. Оплески в адрес Олеся Великого. Той передає великий привіт. Ей! Виривається на чужі ворота, але не зумів належним чином. Мориквас. Миколишин обороняє. Бучак також. Русе. Акцентовано передачу на Володимира Великого. Бучак один. Бучак забивав у матчі Володимира Крупчука. Надалі Apple Room проти непростих хлопців з Карлюкс.